На території Білоцерківського району вже планується створення дев'яти територіальних громад. Центром однієї з них може стати село Фурси. Сільська рада закінчила минулий фінансовий рік без збитків, тому вважає, що зможе сама дати раду інфраструктурі. Вже самостійно відремонтовано стадіон і будинок культури. В місцевій школі працює сучасна навчальна лабораторія, яка дозволяє учням ефективніше розуміти і сприймати нову інформацію.
сорок дев'ять тисяч людей в Білоцерківському районі – це сила людей, які вміють працювати, хочуть працювати. І по великому рахунку сільські громади дуже зацікавлені в тому, щоб Білоцерківщина, а потім і Київщина зайняла достойне місце. І все те, що буде відбуватися, це створення робочих місць, залучення інвестицій, покращення добробуту людей, якості життя людей. Ну, це головне для влади.
Питання на наданні адміністративних послуг на сьогоднішній день вирішується на Білоцерківщині доволі позитивно. Ми знайомимося з усіма пропозиціями, які виходять безпосередньо від жителів цих територіальних громад. Відпрацюємо це не тільки на районі Білоцерківському, а і на інших адміністративних центрах Київщини. І запропонуємо ту модель, яку приймуть громадяни, жителі нашої Київської області.
Аби зрозуміти, чим живуть жителі Білої Церкви та району, Максим Мельничук зустрівся з активістами. Оскільки місто є потужним промисловим центром, громадян особливо цікавило питання екології та збереження чистоти річки Рось. Також вже звичними для очільника регіону стали земельні запитання.
Мене обурило певне адміністрування земель деякими чиновниками, деякими ділками, які за допомогою комп'ютерного управління цими ресурсами зовсім не влаштовують на рівні тих людей, тих громад, які проживають на цій землі. Це перше питання. Друге, є певний корупційний розподіл цих земельних ресурсів. Коли зустрічаються в Держгеокадастрі одні й ті самі прізвища, на яких виділяються великі земельні наділи не тільки в одному районі, а по всій Київській області. Ми теж це питання будемо зараз вивчати і будемо аналізувати.
Для подальшого економічного розвитку району обласною владою планується створення двох нових об'єктів – монорельсової дороги до столиці та місцевого аеропорту в Узині. Нині ж реформи торкнулися і правоохоронних органів. Роботу новоствореної поліції перевірив голова обласної держадміністрації, залишився задоволений. А в місцевому департаменті кажуть, надалі хочемо встановити кілька камер спостереження, аби ще ефективніше працювати. Дмитро Климюк, Олександр Конягін, служба інформації за київським часом.